Керівництво Львівської митниці поділилося результатами своєї роботи за дев'ять місяців поточного року та навіть показали, як відбувається опрацювання вилучених товарів у пункті пропуску. Зокрема, ці речі намагалися приховано провести через зелений коридор, але не вдалося.
Буде, значить, складений протокол без оцінки. Пізніше у нас є, значить, наша лабораторія, яка пізніше проводить оцінку, встановлюється ціна, і на підставі цієї ціни, значить, вже пізніше виноситься рішення начальнику митниці про накладення штрафу на громадянина. Так як вони порушили правила проходження по зеленому коридору, відповідно складається протокол про порушення митних правил. Ця стаття чотириста сімдесят перша передбачає штраф, тобто штраф буде накладений у розмірі тридцять відсотків від вартості товару. Тобто, якщо їх оцінять там мільйон, вартість буде, значить, триста тисяч.
Чимало задокументовано випадків контрабанди культурних цінностей, наркотичних засобів тощо.
Протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять четвертого року підрозділами митниці задокументовано тисяча двісті двадцять вісім фактів порушень митних правил на загальною вартістю предметів правопорушень більш ніж сто вісімдесят шість мільйонів гривень. В тому числі сімдесят, сімсот шістдесят три справи з реально вилученими предметами на суму майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
Крім того, митним кодексом передбачені мирові угоди.
Коли особа визнає е, свою провину, добровільно сплачує штраф, е, заявляє ці товари потім в відповідний митний режим, і після цього ця особа вважається такою, що не притягнута до відповідальності. Таких мирових угод митницею укладено протягом року двісті сімнадцять. Як наслідок було перераховано до державного бюджету більш ніж тринадцять з половиною мільйонів гривень.
За добу через пункти пропуску провозять орієнтовно тридцять шість тонн вантажів різного виду, зокрема і чимало гуманітарної допомоги, значну частину якої ми отримуємо від Польщі, зазначили у митниці.
Загалом, для того, щоб розуміти кількість тої гуманітарної допомоги, яка до нас потрапила в порівнянні, наприклад, з минулим роком, в минулому році ми отримали від різних країн майже сто тридцять дев'ять тисяч тонн гуманітарної допомоги. На жаль, в двадцять четвертому році ця кількість зменшилась майже в два рази. За цей період часу, за три квартали двадцять четвертого року, Україна отримала гуманітарну допомогу, яка перетнула, перемістилась через кордон львівської митниці в загальній масі, це сімдесят шість тисяч тонн.
За дев'ять місяців через наші пункти пропуску перетнуло кордон майже десять мільйонів тонн вантажів. Це в загальному і на експорт, і на імпорт.
одна ціла шість десятих мільйона легкових авто. Це те, що все перетинає через наші пункти пропуску. чотириста тридцять одна тисяча вантажних транспортних засобів, дев'яносто сім тисяч автобусів, сто шістдесят п'ять тисяч залізничних вагонів. В даний час ми бачимо збільшення перетину саме залізничними вагонами, тобто вантажі намагаються логістично перенаправлятись до країн Європи на експорт залізничними вагонами.
Також у львівській митниці провели і оцінку роботи працівників, і з деякими довелося попрощатися.
Цьому року проведено тринадцять службових розслідувань за запитами правоохоронних органів щодо умов, що сприяли вчиненню злочину. Проведено тридцять вісім дисциплі-, проведено дев'ятнадцять внутрішніх перевірок і притягнуто до дисциплінарної відповідальності тридцять вісім осіб. Із них звільнення п'ять осіб. Одна – це неповна службова відповідність, чотирнадцять доган і вісімнадцять зауважень.
Зазначимо, що цього року львівською митницею перераховано до держбюджету понад п'ятдесят вісім мільярдів гривень, що на двадцять відсотків більше, ніж торік. У планах на майбутнє вдосконалення пунктів пропуску, що допоможе ще ефективніше виконувати свою роботу.